Вже яка краса зранку. Тихо, спокійно, свіжий вітерець. Обожнюю, коли всі сплять, знаєте, я зраночку все пролью. Для мене це як якась <laughs> медитація, заспокійлива. Дуже люблю ходити і поливати, не знаю чому. Але так мені подобається. Бачите, який у нас сьогодні напор зранку був. Я прям в шоці. Я навіть пролила і кавуни, і кабаки, <laughs> до яких я ніколи не діставала. Там один в мене рядочок буряків є, теж до нього ніколи руки не доходили. Але сьогодні все вдалося. Я коли бачу таку павутинню, мені начебто це вже <laughs> як це бабине літо. <laughs> Бачите, так триньк, триньк, триньк. <laughs> Подивіться, як гарно розрослася кобея. Єдиний екземпляр, який вижив. Ой. Від такої спеки бідні троянди навіть не такого <laughs> кольору, як повинні бути. Знаєте, такі вигорівші, набагато світліші. І навіть моя улюблена жовта троянда. Подивіться, які маленькі в неї бутони. Дуже маленькі. Вони на початку весни були величезні. А зараз, на жаль, дуже маленькі.
Ось тут ще навіть пагони повидавала трояндочка ця, хоча вона зазвичай один раз квітує, але в цьому році вона вирішила декілька <laughs> разів квітувати і досить так от іще буде. І там класно, <laughs> я задоволена. Так, тут я пролила, гляньте, як відійшли кущики після того, як я їх відрізала. Це в мене мальва. Але, але, не знаю, хочу їх звідси прибрати, ці мальви. Бо тут якось стає замало простору мені. Осінню хочу звідси, це зем полуниця, якось так. Хочу її звідси пересадити до полуниці, а тут посадити, спробувати персик. Бо там, де ми саджали його весною, то, на жаль, він пропав. Ну, ще й там така земля, знаєте, була, там і туалет стояв, і взагалі якась земля була незрозуміла. Так, це у мене вже пампасна травичка підросла так гарно. Прям листячко таке цупке стало. О, гляньте. <laughs> Партизани працюють, їдять всяких жучків. Горобців куча налетіло. <laughs> Хай працюють, хай їдять, бо стільки всього вже цих комах розвелося. Так, поки що на цих помідорах, але вони в тіні, в затінку, ледь-ледь де-не-де є зав'язь помідорки. Ось бачу на одному кущику тільки, а, і на другому є. І на третьому, <laughs> на інших немає. Морква така, знаєте, непогана. <laughs> Мені подобається. Тут же в мене баклажани починають рости. А там далі вже такі в мене величенькі. Зараз вам покажу. Не знаю, картоплю, напевно, якщо у чоловіка буде бажання, то будемо вже викопувати. А що з ним робити? А ось мої огірочки, які я посадила. Вже вони он, <laughs> такі в мене виросли. І тут теж є. Це в мене мої перці висять.
Так, перчику трішки є. Йдемте до баклажану, вам покажу. Співають. Навіть тут все пролила. Зазвичай сюди я не доходжу, верніше, <laughs> не протягую шлангу, бо переважно це були огірки, помідори, а то вже як часу вистачало і напору, то... Ой, комарі літають, то туди проходу. А гляньте, які в мене вже красені тут лежать. Ну, ой, <laughs> і там, і ось тут он баклажани. Навіть он білі. <clears throat> Так, і навіть білі баклажани. <laughs> Так, помідори, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Є непогані, але вони маленькі, вони не визрівають, о, верніше, вони визрівають, але з такої спеки вони, бідолашні, дуже-дуже маленькі. Сьогодні я навіть пролила свої дині, які не зав'язуються, і кавуни <laughs> теж. Але що я побачила сьогодні? <laughs> Не знаю, ну гляньте, який він маленький. Ой, давай, сфокусуйся. Ай, не хоче. Ну, ось он. Бачите, ще висить теж маленький. Такі класні. Подивимось, бо у сусіда вже такий здоровенький висить, а в мене тільки-тільки. Ой, ось тут повинен бути <clears throat> таке коло з чорнобривців. Ось тут чорнобривці повинні бути. Ось тут повинні під забором бути чорнобривці, але взагалі нічого не повсходило. Я думала, чорнобривці взагалі не вибагливі. Але, на жаль, на жаль. Подивіться, яка в мене груша тут. Гляньте, які гарні, господи. Хоч би вони достигли. Але, але, знаєте що? Якась біда напала на грушу. Ось такі якісь, це на світло треба показувати, чорні цяточки. Зверху як взагалі нічого. От. А що це? Я не знаю. На жаль, і дуже-дуже багато так понападало. Гляньте, яка гарна гілочка. За грушами. Теж така ух. <laughs> Класна. Ми вирішили, що з цим деревом робити. Це така, знаєте, жовта сливка. Ми її, якщо чесно кажучи, не дуже їмо. І о, вона колюча.
Тому вирі... чоловік хотів взагалі їх прибрати звідси. Каже, та ну не треба, наче так шкода. А потім згадали, що у нас минулий хазяїн дачі, оця м, слива така ж сама, вона жовта була, але він зробив прививку і там сливи сині. Думаю, давай <laughs> зробимо, можемо спробувати, бо ми цього ніколи не робили. Це також привити. У нас у сусідки така, знаєте, як жовта, крупна, велика слива. Давай спробуємо, кажу, сюди може щось <laughs> почепити. Ой, щось зміниться. Ну, подивимось. Так, мої огірки я вже не знаю. Я вже їх кропила цією сироваткою стільки разів. Я не хочу хімкою, ну, але, на жаль, не знаю. Страшні. Ось мої нові огірочки повсходили тут. А ці такі собі. Ну, що є, то є. Так, тут мої помідорки вже. Це тут асорті із жовтих помідор. Два види тут я саджала. І он вже такі є. Зав'язі тут сонечко їм більше. Гарнюні такі. Хотіла в цьому році посадити волове серце, тільки не рожеве, а жовте. Бачила інших блогерів з інших міст, що в них насіння було, таке продавалось, але, на жаль, у нас я не знайшла взагалі. От. Знаєте, я зранку як не пролью город свій, то в мене день і не задався. Завжди переживаю, що рослинки почнуть сохнути, важко себе почувати. В мене хоч там і стоїть трошки води в бочці, але то замало, то так, знаєте, <laughs> як кажуть, там черв'ячка заморить. От, і потрібно дуже добре зараз все проливати. Але, на щастя, сьогодні і ввечері був такий напор, що прямо ж не віриться. От, гляньте.